Колись у нас це вже було, проводжали до армії усім миром, влаштовуючи гучні гуляння. Це був привід зібратися за одним столом всі, хто дорогий серцю. І все задля того, аби хлопці розуміли, що навіть коли кохана не дочекається, їм є куди повертатись. Тут рідні і друзі радо зустрінуть і допоможуть прилаштуватись до цивільного життя. Мобілізовані нині потребують особливої підтримки, оскільки їх сила і вміння затребувані в непростих для України умовах, неприхованої загрози з боку сусіда, навіть колишнього брата Російської Федерації, яку обраний народом парламент визнав країною-агресором. Тож до старих традицій повертаємось, проводжати своїх захисників будемо разом і урочисто, а зустрічати з полегшенням і щирою радістю.
Оркестр духових інструментів, схвильовані діти з прапорами, благословення священника і переконливе «Слава Україні!». Херсонщина провела перші 150 чоловіків, призваних до Збройних сил України в рамках четвертої хвилі мобілізації. Найближчі 30 діб вони проведуть в навчальних центрах Київської області.
Буде забезпечений всіми соціальними пільгами і гарантіями як військовослужбовець Збройних сил. При прибуттю в навчальні підрозділи вони поставлені будуть на всі види забезпечення як для військовослужбовців Збройних сил. Це речове, продовольче і фінансове забезпечення.
З цієї хвилини всі мобілізовані є дійсними військовослужбовцями Збройних сил України. Звідси і повна відповідальність, і пільги, які також поширюються і на їх родини. Деякі проблеми можна було вирішити просто на збірному пункті. Особливу увагу мобілізованих професійні військові звертають на правила безпечного поводження зі зброєю та технікою, які, за їх словами, написані кров'ю, оскільки часто саме нехтування ними призводить до трагічних випадків. Розподіл по частинах відбудеться по закінченню терміну навчання.
Як би не було важко, але я впевнений в тому, що херсонці героїчно, ті, хто там зараз знаходяться, виконують свій обов'язок. Ті, хто прийдуть на зміну, теж будуть героїчно виконувати свій обов'язок по захисту держави.
У комісаріатах запевняють, що всі посадові особи відповідально поставились до виконання завдань щодо четвертої хвилі мобілізації. Та головне – самі мобілізовані. Не всі з них добровольці, але всі з'явились до військкоматів за першим же викликом. Анатолій Івашковський – головний механік Херсонського комбінату хлібопродуктів. Давно вийшов з призовного віку, йому 56-й рік, але ухилятися він не став.
У меня два, ну, в смысле, два хлопца, одному 18, другому 26. Как я им потом буду в глаза смотреть? Если я не пойду, кто пойдет? Они пойдут.
Попри певний опір, мобілізація йде за планом. В четверту хвилю з Херсонщини лави Збройних сил України поповнять до 3000 осіб.
Я хочу звернутися до тих, в кого є думки або наміри зірвати мобілізацію, і запевнити, що всі заходи, які сплановані в Херсоні і в Херсонській області щодо виконання закону про часткову мобілізацію, будуть виконані.
Кожну партію мобілізованих обіцяють проводжати з почестями і так само з оркестром зустріти на вокзалі по поверненні.
Нам є ким пишатися.
Все, будь ласка, якщо питань немає, я тут знаходжусь і хто індивідуально, будь ласка, може підійти.
Наша Україна однозначно буде сильна, мирна завдяки саме таким нашим захисникам.
28-річний Сергій Максимович сьогодні шле вітання колективу «Херсонгазу», де працював останнім часом і в який повернеться після демобілізації. Дружині і маленькому сину, які вже зараз можуть пишатися своїм чоловіком і батьком.
Батькам моїм дуже великий привіт хочу передати. І батальйону морської піхоти, що я скоро буду з вами, ми прорвемося.
Ні про відстрочку, ні тим більше про уникнення мобілізації навіть гадки не було. Морська піхота зупинить лихо, перш ніж воно дістанеться його дому.
Я хочу, щоб мене вдома спали спокійно і щоб знали, що все буде хорошо. Ми морпехи, ми продержимося. Всегда будемо рядом і державу піддержимо.
Після Афгану, де востаннє масово гинули наші хлопці, у мирі і злагоді виросло ціле покоління українців. І вони понад усе тепер воліють забезпечити спокій своїм наступникам.
Ви йдете захищати не когось там, кого ви не знаєте, а тих, кого ви любите, хто вас любить, цих дітей, які тут стоять, ці діти, які надіються на вас. Нехай Бог благословить вас.
Учні 41-ї школи Херсона, хоча й давно спілкуються з військовими, у подібному заході беруть участь вперше. Вони урочисті і схвильовані, бо вже зрозуміли, все сказане тут їх захисники пам'ятатимуть довго і в деталях.
Мені зараз складно стримувати емоції. Я хочу сказати лише одне: те, що кожна дитина буде чекати вас тут. Ми вас чекаємо, ви в нашому серці, ми вас любимо. І ще раз дякую за те, що ви є. Слава Україні!